Вітаю! Це третій епізод юридичного подкасту від «Жару». Мене звати Оксана Банкова, я журналістка «Жару», а також комунікаційниця системи безоплатної правової допомоги. Моя співрозмовниця Ольга Чорна, заступниця директора Регіонального центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги у Хмельницькій області, юристка. І сьогодні ми будемо говорити про домашнє насильство. Тема цього епізоду нашого подкасту – це логічне продовження попередньої розмови, коли ми говорили про Стамбульську конвенцію. Сьогодні будемо говорити про те, як захиститися від домашнього насильства, як захистити наших рідних, близьких, знайомих, як запобігти взагалі цьому явищу. І ця розмова важлива також в контексті Великої війни, оскільки, як правило, такі події – це додатковий фактор, додатковий стимул для того, щоб ось такі якісь критичні явища поглиблювалися і ставали більш такою значною проблемою суспільства. Ольгу, кілька останніх років держава дуже багато, і не тільки держава, а громадські якісь інституції приділяють уваги темі домашнього насильства. Держава вносить зміни до законодавства, проводить інформаційні кампанії, так само інформаційною такою діяльністю займалися громадські інституції. Чи змінилася взагалі якось ситуація, що ми маємо на тепер?
Ви правильно сказали, логічне продовження попередньої теми. Ситуація насправді змінюється, тому що ми більше про це говоримо. Насправді суспільство більш відкритіше реагує на цю тему і навіть стає більш підкованим. Проте це таке поверхове перше явище, оскільки, працюючи в системі безоплатної правової допомоги, ми проводимо просвітницькі заходи, кампанії різні інформаційні, і ми бачимо, що все ж таки є дуже багато недопрацювань, нерозуміння серед різних верств населення. Зокрема, дуже важко ця тема ем, розуміється і взагалі викорінюються стереотипні явища у більш старшого покоління. Молодь, учні, вони реагують, вони вже розуміють, вони інколи навіть зловживають цими понятійними апаратами. Але те, що в нас змінюється законодавство, це правда. Ми маємо вже більш потужніші засоби і механізми, інституції, куди звернутися. Я думаю, що в ході бесіди ми трішки зупинимося на цих моментах.
Так, про це поговоримо.
Взагалі, закон України про запобігання та протидію домашньому насильству чітко визначає поняття, що таке домашнє насильство. Це діяння, перш за все. І на цьому ми завжди дуже, юристи, акцентуємо велику увагу, що мається на увазі, що це можуть бути як і дії, так і бездіяльність. Чому так? Тому що інколи навіть Нехтування і ненадання певної підтримки або залишення в небезпеці – це, це саме бездіяння. І тому людям варто говорити, що насильство – це не лише коли б'є, коли є якісь фізичні наслідки, побої, а це й коли і замовчується, це коли є психологічне приниження або примус до вчинення певних дій, або примус навіть вчинення до певних дій сексуального характеру. В попередній темі ми говорили, що законодавство оновилося і на сьогоднішній день учасниками домашнього насильства можуть бути як і члени подружжя або члени колишнього подружжя, інші учасники родинних відносин, які спільно проживають, ведуть спільне господарство, і також діти, які стали або жертвою, або свідками домашнього насильства. І форми цього насильства, ще раз хотілося би їх зауважити і зазначити, це фізичне, психологічне, сексуальне і економічне на сьогоднішній.
От так хотіла саме про це вас запитати, тому що от з фізичним насильством, здається, все зрозуміло, це побої, і тут можна легко зафіксувати, зняти побої. А от ви говорили економічне, наприклад, психологічне насильство. Як розпізнати, що це саме насильство, і як довести, що таке насильство було?
Да, це дуже важливо, адже людина, яка страждає, яка вважає, що вона є потерпіла від будь-якої форми насильства, вона все ж таки ем, рано чи пізно знайде, я думаю, якесь свідоме відношення до цього і заявить про свої порушені права. І на сторожі цього стоїть, знову ж таки, і навіть система безоплатної правової допомоги, тому що е, зауважу і нагадаю нашим глядачам, що все ж таки кожна особа, яка потерпіла від домашнього насильства, може беззаперечно звернутися до будь-якої найближчої точки надання безоплатної правової допомоги і отримати таку правову допомогу. І при цьому дуже важливо, аби ви надалі отримали правову допомогу, аби надалі була фіксація в, в певному процесуальному, як ніби результаті документів, що ви є постраждалою. Якщо ви, можливо, захочете отримати якусь моральну компенсацію, повинні бути докази. Щодо психологічного насильства, ну це завжди ми розуміємо, це те, що буде ранити людину глибоко. Це може бути, знову ж таки, і якась переписка. Це може бути запис аудіо розмови або телефонного дзвінка, де вас тероризують. Це можуть бути якісь навіть, ну, інколи бувають скріни, жінки роблять, фіксують, що їм погрожували. Насправді на сьогоднішній день суспільство розвивається і в соціальних мережах досить часто чоловіки погрожують або колишні члени подружжя жінкам, чи це Viber, чи це інші месенджери. Фіксуйте це все і зберігайте. Звісно ж, суд в процесі, якщо ви дійдете до якогось ем, процесу судового, буде розглядати, чи брати ці докази до уваги, чи ні. Але ми завжди з вами повинні пам'ятати, що якщо це вже судовий процес, діє принцип змагальності сторін. Тобто, якщо ви вже взяли на себе ну, знаєте, таку відповідальність заявити про себе, що ваші права порушили, то вам потрібно мати цю фіксацію або якусь доказову базу. Щодо економічного насильства, насправді це дуже важко доказати його, і якщо проаналізувати судову практику, то в нас мало вже судових рішень, де визнано, що людина там постраждала від економічного насильства чи як адміністративне правопорушення, яке зафіксовано в Кодексі України про адміністративні правопорушення сто сімдесят три прим. два, чи це вже домашнє насильство передбачене Кримінальним кодексом як кримінальне правопорушення, стаття сто двадцять шість прим. один. Економічне, ну, напевно, знову ж таки, така сама може бути переписка, або якісь покази свідків, де, які говорять, що якийсь член подружжя або не пускає на роботу, не дозволяє працювати. Інколи, якщо аналізувати судову практику, є доказом економічного насильства, яке супроводжує і фізичне. Це, наприклад, досить часто, коли внуки забирають ту саму пенсію у бабусів або дідусів. Це знову ж таки, це буде як економічне насильство. І досить часто ми маємо такі судові рішення, де все ж таки суд визнає, що було вчинено домашнє насильство в формі економічної, яке має такі-то наслідки. Тобто, насправді, чому ми часто говоримо про таке явище, як насильство? Тому що не всі люди, які страждають від нього, бажають визнавати цей факт, що вони є потерпілими і потребують цього захисту. Але чому хотіли знову проговорити, щоб ви пам'ятали, що кожен наступний раз може бути дуже якийсь такий або дуже вже фатальним, або дуже шкідливим, і може бути різні наслідки. І тому ми про це проговорюємо.
Я хотіла ще, от у мене таке питання про цифри, взагалі про статистику. Я шукала якусь інформацію про те, чи зросла кількість випадків домашнього насильства, чи навпаки, можливо, зменшилася. І за інформацією Нацполіції, з початком великомасштабного вторгнення кількість випадків домашнього насильства взагалі зменшилася.
Угу.
Але при цьому в поліції наголошують про те, що це аж ніяк не добре, що це навпаки, можливо, тривожний дзвіночок, оскільки люди в стресі, люди, які от зараз всі ми в такому становищі перебуваємо, коли ми всі розуміємо, там, яка небезпека над нами нависла, люди бояться йти.
Угу.
Люди навіть, навіть не настільки бояться, як люди просто не йдуть, не повідомляють, тому що вважають, ну хіба ж це проблема, оце домашнє насильство, коли у нас в державі війна.
На, на, да, да.
І тому е, от говорять про те, що така кількість, от що та статистика зменшення кількості насправді ні про що не говорить. Жертви, потерпілі від домашнього насильства, є, мають право на безоплатну вторинну допомогу. Вони до вас звертаються. Чи яка статистика ваша? Чи звертаються більше, чи звертаються менше?
Підтверджу ваш висновок, тому що дійсно за дві тисячі двадцять перший рік Захист саме у судовому порядку або написання документів процесуального характеру потребували сорок одна особа на території Хмельницької області. На сьогоднішній день це лише шість таких ми маємо справ. Ну, ми розуміємо, да? Ну, принаймні то за рік, але ми маємо вже півріччя, і це дуже мало. Це говорить про латентність же цього явища. І це, ну, дійсно, люди думають, що це не на часі, але насправді це не так, тому що загострюються наші емоційні якісь враження, люди стають більш агресивніші, і вибухи цієї агресії, особливо коли е, людина схильна до цього, можуть бути більш потужні, тому що взагалі явище насильства – це є таке так зване коло насильства, все йде по колу, і воно лише загострюється і збільшується.
До речі, про такі випадки агресії, от прочитала випадок, це вже зі звітів Нацполіції, про те, що чоловік побив дружину через те, що вона, от, це люди-переселенці, що вона залишила в гуртожитку його чашку на кухні, що вона не забрала. І він, коли ну, поліції пояснював, там говорили про те, що в інших обставинах, якби вони не залишили свій дім, він би на таке навіть не звернув уваги, він би так не відреагував. А в чужій, в чужому місті, в чужій, ніби в тому гуртожитку, в іншій зовсім установці, для нього ця чашка була дуже важливою, це як прив'язка була до власної оселі, до свого дому, і от в нього настільки важко йому було оце усвідомити, що вона десь забула, і він може залишитися без, без цієї чашки. Звичайно, це його аж ніяк не виправдовує, а якраз говорить про те, що загострюються отакі всі відчуття, і от виникає небезпека саме того, що насильство буде, випадків насильства буде більше.
Так, звісно.
Через наші такі психоемоційні якісь проблеми. І е, наступне у мене питання про те, е, чи є якийсь алгоритм дій людини, яка е, потерпає від домашнього насильства, або е, людини, яка є свідком, яка от постійно бачить, що десь от спостерігає, е, що хтось зазнає домашнього насильства.
Ну, насправді, найперше, що ми можемо зробити, це, звісно, викликати поліцію. Номер сто два всі пам'ятають, безкоштовно виклик нікому не заборонено, і це, насправді, найдієвіший метод. Тому що на сьогоднішній день навіть працівники поліції проходять дуже якісні навчання, і вони вже більш кваліфіковано і відносяться до явища домашнього насильства не як до побутової проблеми. Насправді це вже вони розуміють, що це те явище, з яким треба працювати, і досить часто, з чим це пов'язано з тим, що бували такі випадки, знову ж таки, я думаю, що ви і бачили, аналізували, що коли працівники поліції нехтували проханням постраждалої або тої дитини, яка плакала, і просто їхали з виклику, наслідки могли потім бути дуже фатальні, з дуже негативними такими явищами, і навіть доходилося навіть до фізичної смерті. І тому це все призводить до того і призвело, що мається вже на сьогодні алгоритм дій і більше такі засоби захисту людини, яка страждає в цей самий одномоментний час від кривдника. Насправді ці засоби захисту впроваджені все ж таки, знову ж таки, завдяки Стамбульській конвенції, про яку ми говорили. До впровадження і застосування таких засобів захисту, як терміновий заборонний припис або обмежувальний припис, багато нашої судової практики і рішень акумулювали і зверталися до статті п'ятдесят третьої Стамбульської конвенції. Але коли вже ми внесли зміни до закону України протидії, протидії домашньому насильству, внесли зміни до Цивільного процесуального кодексу, де виписано алгоритм дій, як діяти людині, яка хоче себе захистити, трішки вже цей процес налагоджений. Знову ж таки, що ми робимо? Ви свідок або ви потерпіли, викликаємо поліцію. При цьому дуже повинна людина свідомо до цього відноситися і розуміти, що коли ви викликаєте поліцію, кривдник поруч з вами, вам потрібно таким чином себе оберегти, щоб ви вже навіть під, після виклику поліції не підлягали якомусь насильницькому впливу, чи то психологічний, чи це, не дай Боже, фізичний. Тому що досить часто й до нас зверталися люди, що коли викликали поліцію, чоловік відкривав двері поліціянтам і казав, та все нормально, тут вона борщ там неправильно налила. Ну, я так, звісно, не, не якісний приклад привела, але просто, щоб ви розуміли, і досить часто він закриє жінку в ванні, каже, у нас все добре, їдьте.
Ну і поліція може собі <laughs> дозволити у такому випадку поїхати, коли чоловік...
Е, е, насправді, на сьогоднішній день в них є вже цілий алгоритм і порядок дій, як їм діяти, і вони повинні все ж таки перевірити. Е, є зараз дуже гарна, якісна бригада Поліна, яка виїжджає саме по домашньому насильству, і вони навчені, вони знають, як діяти. І е, той е, механізм захисту, про який я говорила, це терміновий заборонний припис, це насправді дуже потужна ну, такий інституція, момент, що працівники поліції, при виїжджаючи на виклик, бачучи, що е, особа, яка постраждала від домашнього насильства, є в цьому часі, в цей момент дуже в критичній ситуації і однозначно потребує допомоги, і цей кривдник, він агресивно налаштований. Ну, що це може бути? Ознаки фізичного насильства – це першочергово, що може свідчити про те, що є гостра небезпека. І в цьому моменті працівник поліції може видати терміновий заборонний припис, який полягає у тому, що кривдника забирають з, навіть з місця спільного проживання. Насправді до цього ми йшли з вами дуже довго. У нас не є навіть рішення Європейського суду з прав людини Левчук проти України, де засудили, ну, ну як не засудили, а просто цим рішенням сказали, що Україна все ж таки повинна йти правильним шляхом, і якщо це кривдник, і навіть він є власник цього житла, і він вчиняє домашнє насильство, його все одно мають право забрати в цей момент з його власного житла, житла, щоб він не вчинив будь-якої іншої форми насильства щодо постраждалої, чи то до дитини, яка є свідком, чи то також потерпілої.
Угу. А який термін дії цього припису? Наскільки його можуть забрати?
До десяти діб. Насправді це дуже мало, ну, ми розуміємо, Да.
Угу.
Але за цих десять діб що людині потрібно зробити? Це знову ж таки забрати в працівників поліції протокол, вони обов'язково складуть протокол. І дуже наполегливо вас прошу, якщо при цьому була ваша дитина і вона це все бачила, попросіть працівників поліції, аби вони зафіксували, що ваша дитина стала свідком, тобто фактично вона і є потерпілим. Чому я на цьому наголошую? Тому що все ж таки працівники поліції не завжди це зазначають, і навіть рішення, які я аналізувала наших судів, це фіксують і говорять, що все ж таки працівники поліції ще все це не прописують. І навіть по тих особах, які звертаються до нас, у нас є одиночні випадки, де дитина зазначена як свідок, тобто потерпіла від домашнього насильства. Після того, як ви отримали протокол, ви можете спокійно звернутися, наприклад, до Центру надання правової допомоги. Крім того, ви завжди можете зателефонувати до нас за єдиним номером нуль вісімсот двісті тринадцять сто три. Пам'ятаємо, що в нас є лінія сто шістнадцять сто двадцять три, здається, номер загальнонаціональна, безкоштовна, де ви отримаєте як юридичну, так і психологічну підтримку. Тому що досить часто за цих десять діб, де там вже кривдник буде, чи він буде в відділку, чи він буде видворений в інше місце проживання, він може чинити психологічне насильство. Ми ж це з вами все розуміємо. І тут е, цій людині, яка постраждала, потрібно пам'ятати, що вона знову ж таки повинна викликати працівника поліції, якщо це буде повторно вчинятися.
Якщо якесь знову.
Так. Чому? Тому що ми вже з вами знаємо, що систематичність в нашому законодавстві – це два і більше рази. Чому я на цьому наголошую? Тому що притягнення до за вчинення як кримінального правопорушення, тобто так, за Кримінальним кодексом України за статтею сто двадцять шість прим. один, там написано саме систематичність. Хоча в нас є розбіжності трішки в судовій практиці, але більшість рішень суду, суддів наших йде про два і більше рази. Чому, знову ж таки, ще потрібно викликати? Тому що це буде стимулом і більшим аргументом застосування для вас надалі такого засобу захисту, як обмежувальний припис. І саме написання звернення до суду, яке звернення до суду, яке з нашої, в нашій системі безоплатної правової є безкоштовним, і за це не стягується судовий збір, ви можете якісно отримати правову допомогу в написанні цього документа, і суд безвідкладно протягом сімдесяти двох годин повинен прийняти рішення за вашим зверненням. І цей обмеження
Ну, а що, а що, що передбачає взагалі цей припис?
він може, те, що ви прописите, пропишете, це може там фіксуватися, що особа не повинна наближатися до вас, чи до вашої будівлі, чи до вашої дитини протягом певного терміну на, на певну територію. Ну, пам'ятаємо всі американські фільми, там завжди таке є, що ти, тобі заборонено.
Та, що заборонено наближатися, та, напевно.
Так, так. Заборона спілкуватися з, з дитиною, заборона телефонувати, тероризувати. Тобто все треба прописати, все ж таки якісно, щоб це робив юрист у самому вашій заяві про видачу.
Угу. Угу. Щоб передбачити всі можливі варіанти.
Всі можливі, да. Дія такого припису, звісно, йде від місяця до від одного місяця до півроку, до шести місяців. І надалі дуже люди бояться, кажуть, а що мені далі діяти, і що знов звертатися. Ну, інколи бувають різні моменти. Інколи бувають, що людина заспокоїться, і далі йде примирення, і люди е, досить часто за цей період чоловіки або жінки, які вчиняють, ми не будемо з вами зараз акцентувати на цьому, вони проходять певну реабілітаційну таку психологічну підтримку, яка також дає якісь потужні механізми.
Угу.
Про проходження реабілітації кривдника може бути також зазначено і в рішеннях суду. Це багато і стосується по адміністративних правопорушеннях. Суди прописують в рішеннях, що пройти цю процедуру для кривдника. Тобто інструменти насправді на сьогоднішній день вже є. Варто ними користуватися і не нехтувати, заявляти про те, що таке відбувається, тому що, ну, на жаль, наслідки можуть бути дуже-дуже різні.
І е, про покарання взагалі, бо я розумію, що добре, коли кривдника якось е, там е, розмістять на відстані від потерпілої людини, коли він не зможе наближатися, коли не зможе там телефонувати і так далі. Але все-таки, е, коли е, були якісь е, дії щодо людини, там е, вчинені, е, було насильство, то хочеться, щоб все-таки було кривдника цього покарано. Що передбачає, яке покарання для кривдників взагалі передбачає українське законодавство?
Посмішка є, тому чому? Тому що коли читаю Кодекс України про адміністративне правопорушення і цей штраф сто сімдесят триста сорок гривень, ну, це взагалі мінімал <laughs> відповідальності. І дуже часто, І, і навіть спілкуючись з суддями, судді кажуть, ви знаєте, ну, хто платить цей штраф? Платить та потерпіла. Ну, найчастіше кривдниками є, я перепрошую, але це правда, найчастіше є чоловіки, які або безробітні, або зловживають алкогольними напоями, жінка бідна працює там, можливо, на кілька років. І вона, ну що ж, він ж батько моїх дітей, і вона піде і заплатить сама той штраф. Ну, тобто,
Ну, а кримінальна відповідальність взагалі може бути?
так, ну, обмеження волі, позбавлення волі також передбачено до двох років, і так само і громадські роботи, і арешт.
Обмеження волі, там, позбавлення?
Але що цікаво, як кажуть та, також і працівники поліції, що ем, Вигідніше, боже, як це правильно назвати, щоб нікого не образити, побити свою другу половинку, аніж вдарити сусіда. Тому що за сусіда буде менше, тому що це може бути приватне обвинувачення, і ви примиритеся, а тут це вже не, не є приватне обвинувачення. Тобто, ну,
А можливо, якось зміниться ситуація уже, ну, відколи ми ратифікували конвенцію, можливо, якось ці санкції будуть, будуть якось вжито заходів для того, щоб вони стали жорсткішими, ці покарання, от санкції статей.
побачимо, але ми розуміємо, що законодавець лише почав спроваджувати, тому що ці зміни лише нещодавно, але ми вже маємо дуже багато велику судову практику притягнення е, обвинувальні вироки до осіб. Звісно, досить часто і примиряються, і визнають свою вину, це як є пом'якшувальною обставиною. Це все, ну, це суспільні відносини, результат може бути різний. І про те, які прийме рішення надалі законодавець, ми, ми не можемо знати.
Не можемо, не можемо.
Можливо, буде щось і переглянуто, можливо, будуть більш такі ґрунтовніші санкції, і більше позба.
Ну, а як, на вашу думку, вони мають бути жорсткіші взагалі?
Якщо ми говоримо про кримінальну відповідальність, мабуть, все ж таки, щоб кривдник розумів, що домашнє насильство – це велике, ну, негативне явище, то все ж таки, мабуть, треба збільшити цю санкцію. Головне, щоб не було зловживання у цьому напрямку про притягнення до відповідальності, але це знову ж таки, це суспільний інтерес, резонанс. Але те, що на сьогоднішній день вже в нас є така практика, що люди, дехто заявляє і в порядку адміністративного як правопорушення, а вже ми, якщо говоримо про кримінальне, то це зрозуміло, що це вже обов'язково, якщо порушена справа, то вона має дійти до якогось логічного завершення.
Зрозуміло. І мені здається, що кримінальна, ну, так, з власного там досвіду, колись готувала матеріал і писала про вироки у справах про домашнє насильство, дуже часто є е, умовно. У вироку покарання умовне, але все одно от людина вже буде боятися наступ... вчиняти повторно такі дії, тому що оцей умовний термін, він може перейти, і тоді людина буде вже покарана жорсткіше, покарання буде вже відповідне.
Може перейти так, так. Ну, навіть судимість, наявність судимості є певні обмеження далі в певному працевлаштуванні. Ми ж це всі розуміємо. Тому, ну, навіть те, що ми внесли зміни і заявили про кримінальну, що домашнє насильство – це вже як кримінальне правопорушення, це вже є потужний інструмент. Але розвиваємося, в нас все змінюється, і насправді те, що ми ратифікували конвенцію, я думаю, і дасть свої якісь більш позитивні результати, оскільки буде більше конгломерація дій всіх установ і приватного, і публічного сектору.
Дякую вам, Ольго, за роз'яснення. Я сподіваюся, що сьогоднішня наша інформація, те, що прозвучало, допоможе захистити, в деяких випадках врятувати когось від домашнього насильства, десь, можливо, запобігти взагалі цьому явищу. Це був третій епізод юридичного подкасту від «Жару». Дякуємо, що нас слухали чи дивилися. До нових зустрічей.